Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. В Україні вже дозволено перебувати в укриттях із домашніми тваринами. Про це йдеться у наказі міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка номер 18 від 10 січня 2024 року, опублікованому у Єдиному державному реєстрі нормативно-правових актів, передає Укрінформ. Особи, які прибувають до об'єктів фонду захисних споруд з домашніми тваринами, розміщуються в окремих приміщеннях або відокремлених місцях, зазначається у повідомленні. При цьому зауважується, що власник домашньої тварини або особа, яка її супроводжує, має забезпечувати постійний нагляд за домашніми тваринами, необхідні умови, що відповідають біологічним, видовим та індивідуальним особливостям домашньої тварини, безпеку оточуючих людей і тварин, а також майна від заподіяння шкоди домашньою твариною, безпеку супроводжувальної домашньої тварини. Людина також має забезпечувати дотримання вимог санітарно-гігієнічних і ветеринарних норм та правил, наявність повідка для домашніх тварин, які можуть становити небезпеку для життя чи здоров'я людини, а також намордника на собаку, що включені до переліку небезпечних порід собак, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 10 листопада 2021 року. Нагадаємо, у Святошинському районі Києва під час однієї з повітряних тривог дітям не дозволили пройти до укриття через те, що вони були з собакою. За минулий рік у Тернопільській області виписали близько 500 тисяч електронних рецептів за програмою «Доступні ліки». Ініціатива реімбурсації продовжує розширюватись. Сьогодні Тернопільщину відвідала голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак, аби розповісти ще більше про можливості та переваги програми «Доступні ліки». Далі більше.
Отримати ліки безоплатно або з невеликою доплатою, а їх вартість повністю або частково покриє держава. Така мета програми «Доступні ліки» від Національної служби здоров'я України. На сьогодні у Тернопільській області 404 аптеки беруть участь у цій ініціативі. За погашеними рецептами аптеки нашого краю отримали майже 33 мільйони гривень від НСЗУ. Про це під час візиту на Тернопільщину розповіла голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
Національна служба здоров'я України у 2024 році посилюватиме моніторинг закладів і є великий шанс залишитися без договору з Національною службою здоров'я України. І в такому випадку такі візити, вони як попереджуючі, тому що для нас важливо, щоб засновник розумів, що в той чи інший час він може стосовно неефективного менеджменту закладу залишитися взагалі без фінансування державного.
Ми у 2023 році 113 закладів уклали угоди з Національною службою здоров'я на суму понад 4 мільярди гривень. Для нашої області, область є невеличка, це є показник.
За минулий рік у Тернопільській області виписали близько 500 тисяч електронних рецептів. За словами Наталії Гусак, нині Національна служба здоров'я посилено працює над доступністю програми у селах.
Якщо в середньому по Україні це десь 21%, то тут ми бачимо 11% і в принципі та щільність населення вона дозволяє працювати, щоб цей відсоток покращився. І ми будемо про це сьогодні говорити з головами громад, тому що це їхня насамперед відповідальність.
Наразі через програму «Доступні ліки» жителі Тернопільщини можуть отримати в аптеках медичні препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, бронхіальної астми та інших. Ініціатива реімбурсації продовжує розширюватись. У минулому році список поповнили також знеболювальні для паліативних хворих та тест смужки для визначення рівня глюкози в крові.
Музика з душею. У Тернополі відкрився перший клуб для поціновувачів вінілової культури. Облаштували його в одному із місцевих закладів харчування. Тут кожен має нагоду придбати або ж просто послухати раритетні і сучасні платівки, привезені за кордону. Їх у клубі вже більше 300. Перед використанням платівку обов'язково оглядають, миють та чистять. У клубі кажуть, від стану диску залежить якість звуку. Більше про куточок живої музики знає наша Юлія Пацкаль.
Люди вже на протязі багатьох десятиліть, століть ганяються за якістю музики, але електронна музика, вона не має, можна сказати, тої душі, що можна відчути на платівці.
Поринути в світ вінілової культури та послухати музику з душею. В одному з місцевих закладів Тернополя з'явився куточок, де можна насолодитися звучанням платівок. Їх у клубі поціновувачів вінілу є вже більше 300 у стилі рок, джаз, фольк, поп, електронна. Тут є навіть українська сучасна музика. Організатори куточку кажуть, такого місця у Тернополі бракувало.
І напевно, що той куточок з'явився із-за того, що бракувало такого місця. Десь в кожному місті України є таке, а в Тернополі місто маленьке, і чесно, у нас так досить довше доходить. От, тому сам попит створив якусь таку пропозицію.
Платівки досить складні у виробництві, тому заводів, які їх створюють, небагато у світі. А ось в Україні таких зовсім немає. Тож диски доводиться купляти за кордоном або в українських лейблів.
Коли приходять платівки, їх переглядаю, дивлюся, в якому вони стані, тому що кожна платівка, вона під час використання, можливо, може мати якісь в загальному появляються дефекти, ми їх оглядаємо, дивимося на наявність якихось забруднень і вже після того віддаємо на миєчку.
Платівки потребують особливого догляду та часу. Аби музика з програвача звучала якісно, для цього організатори вінілового куточка приділяють чимало часу.
Мити потрібно, тому що це фізичний носій і він запилюється. Пил потім знімає голка, відповідно, ми чуємо цей характерний хрип, з яким асоціюється платівка. Для того її треба помити, почистити від пилу. Ну, крім пилу, теж багато чого там залишається на самій платівці за роки. І ми миємо різними розчинами, є ультразвукова мийка.
Усіх охочих організатори куточку запрошують поринути у світ вінілу, відкрити для себе звук музики з платівок та поповнити власну колекцію.
Що мені світ вінілу відкрив, що немає різниці, яка музика. Я люблю слухати на вінілі і рок, і джаз, і блюз, класику, навіть хіп-хоп, якби не було дивно про мене, але воно чомусь на платівці звучить краще.
У клубі також є можливість принести власні платівки на огляд. Тут диски перевірять на дефекти, відправлять на мийку, аби з них знову зазвучала якісна музика.
Як створювати цікавий контент, працювати з цільовою аудиторією та як зробити так, щоб вас впізнали. Про це говорили протягом 2 днів спікери та громадські активісти з 8 областей України. Захід «Комунікація у громадському секторі. Тренди та можливості» відбувся в одній зі студій TV4. І більшість спікерів також працівники нашої телекомпанії. Як все було, показуємо. Лілія Савків – комунікаційниця громадської організації «Бучач Арт». Жінка розповідає, чи не щодня анонсує про заходи організації у соціальних мережах і щоб привернути увагу аудиторії, цього вже недостатньо. Їй доводиться вдосконалювати й відвідувати навчання.
Ну, саме важливо, як правильно проводити цю комунікацію, як правильно комунікувати з людьми, як правильно поширювати свою діяльність, зацікавлювати, шукати свій електорат, скажімо так, щоб люди були активними, щоб люди долучались до громадської роботи, Більше сьогодні такий важкий час.
Доносити зміст роботи представникам громадської організації і справді буває ще тим викликом. Саме це і надихнуло команду громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» влаштувати дводенний форум «Комунікація у громадському секторі. Тренди та можливості». Захід провели у просторій студії телекомпанії TV4. Громадські активісти з 8 областей України разом зі спікерами активно обговорювали виклики та актуальні питання щодо комунікаційної діяльності.
Громадський сектор України досить активно розвивається і робить чимало класних, цікавих проєктів. Проте не завжди вони вміють їх розказати про них, про ці проекти, показати своїй цільовій аудиторії, донорам, громадськості, власне, ці результати. Ми навчали як громадських активістів, так і тих, хто займається комунікацією в громадській організації, як, власне, не просто проводити якийсь проект, робити продукт, а як доносити ці результати до громадськості, як робити цікавий контент, які є канали комунікації, з якою цільовою аудиторією, як потрібно працювати. Тобто, як зробити так, щоб про вас знали, вас поважали і до вас хотіли долучитись.
Більшість спікерів форуму – працівниці телеканалу TV4. Серед них і журналістка та контентмейкерка Юлія Пацкаль. Телевізійниця розповіла про візуальну складову комунікаційних продуктів.
Все, що потрібно для створення контенту, знаходиться просто у кишенці, це є телефон. Телефоном можна створювати не просто контент, а якісний контент, який навіть можуть не відрізнити від камерного. І як завдяки цьому контенту можна залучати аудиторію, розповідати про свою організацію класно, стильно і сучасно.
Захід відбувся у рамках проєкту зміцнення спроможності ОГС у західних областях України, який реалізовує громадська організація «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» за підтримки ІСАР «Єднання» у межах проєкту «Ініціатива сакральної підтримки громадського суспільства» у співпраці із телеканалом TV4. Службові собаки невід'ємні у роботі поліціянтів-кінологів. У прифронтових областях вірні чотирилапі напарники допомагають знайти небезпечні предмети і навіть рятують життя. Інспектор Андрій Заєць розповів, як напарник Альфа під час несення служби у Донецькій області уберіг його від небезпеки. Про це далі у сюжеті наших колег-правоохоронців.
Службові собаки є невід'ємною частиною поліцейських кінологів під час виконання завдань за призначенням. Профілактичний огляд вихованців кінологічного центру поліції Тернопільщини провели співробітники першого військового шпиталю ветеринарної медицини. Як розповів начальник шпиталю Кирило Чумаков, заклад розпочав роботу 2017 року. Допомогу тваринам надають кваліфіковані ветеринари, проводять оперативне втручання, працює стаціонар. Він зауважив, що після огляду службових собак тернопільських поліцейських у нього залишилось лише позитивне враження.
Рідко попадається такий кінологічний центр, коли Ветеринарний лікар посміхається завжди, маса роботи, операція, там одна вольєр, другий вольєр, там третій, там якийсь панкреатит. Ми обійшли кожен вольєр, і в мене осталось настільки позитивне враження.
Під час огляду особливу увагу ветеринари приділяли службовим собакам, які спільно з працівниками поліції несуть службу на деокупованих територіях. Інспектор Андрій Заєць разом із чотирилапим другом нещодавно повернувся із Донецької області. Поліцейський згадує, як собака врятував йому життя.
Ми гуляли з собакою, і вона почула, що щось відбувається не так. І буквально там за деякий час почався артобстріл. Ми як одне ціле працюємо, робота кінолога тільки з собакою. Любити собаку, вона віддається тобі як востаннє, і так само хоче до себе тої самої поваги, ласки.
Інспектор-кінолог Наталія Мазур познайомила присутніх із собакою Ельзою, яка допомагає їй у пошуку вибухових речовин.
Такий ветеринарний огляд є дуже важливим, тому що службові собаки мають мати відмінне здоров'я, адже вони не будуть виконувати свої функції, якщо у них буде погане здоров'я, той самий нюх чи якісь розлади травлення. Це все необхідно підтримувати в порядку.
Такими були події п'ятниці. Дякую, що були з нами. Більше новин читайте на нашому сайті tv4.te.ua, а також на сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.